На Прикарпатті побили державтоінспекторів. Усе сталося близько першої ночі. За версією міліції, даївці патрулювали неподалік від села. У населений пункт заїхали, коли отримали повідомлення про дорожнє правопорушення.
У них поступило повідомлення, що в населеному пункті Великий Ключів, значить, особа керує мотоциклом у стані алкогольного сп'яніння та здійснює порушення правил дорожнього руху. Перебуваючи поблизу, працівники ДАІ виїхали у вказаний населений пункт. Через деякий час, прибувши на місце, дійсно ними був зупинений транспортний засіб, зокрема мотоцикл. Було встановлено, що вказаний водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
Мотоцикліст зізнався, що за кермом нетверезий, розповідає постраждалий. Від медичного освідчення відмовився. Аби скласти протокол, як того вимагає закон, тобто при свідках, дорожні міліціонери зупинили машину. Згодом під'їхав ще один автомобіль. За кермом були чоловіки, які поверталися із весілля. Люди з інспекторами не церемонилися.
Форму як працівника міліції повністю розідрали. Декілька чоловік намагалися в мене забрати зброю, забрати службове посвідчення, забрати нагрудний знак.
На розправу над державтоінспекторами прибігли майже півсотні людей. Захмелілий натовп одного із них побив аж до лікарняного ліжка.
От є залишки, видно, бачите, як мене тягнули от повністю на ногах, на цій, на цій. Це називає гематома тім'яної ділянки на голові.
Пацієнт після огляду і проведених обстежень госпіталізований в травматологічне відділення з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин попереку.
Був безпреділ крайній зі сторони ДАІ.
А це уже версія селян. Вони кажуть, даївці самі напросилися на кулаки.
Хлопець над'їхав мотоциклом. Вони його збили. Хлопець цей прибігає на весілля, каже: "Мене б'ють". Хто? Міліція б'є. Розумієте? У такі темні сутки ніхто не може зрозуміти, що була міліція, чи то була не міліція. Бо зараз, знаєте, є перевертнів у погонах є дуже багато.
Утім, на подвір'ї, де гуляли весілля, нині такого вже не пам'ятають.
Нічого ми не чули, нічого ми не бачили. Казали, що були гаїшники, ганяли тут. Ні. Зупиняли машини, не знаю, що там було далі.
Люди кажуть, державтоінспектори у село заїжджають часто, утім, тутешні їх патрулювання називають не інакше, як поборами.
Збирали даїшники гроші. З одного там 1000 взяли, з одного 1200. Що, багато протоколів було написано?
За фактом побиття працівників Державтоінспекції уже розпочато кримінальне провадження. Міліція шукає ініціаторів бійки. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі.